Так виглядає пішохідний перехід біля четвертої поліклініки міста. І це не єдина зебра у Полтаві зі стертими або взагалі відсутніми смугами на ній.
А здесь очень много пожилых людей, которые обращаются в поликлиники, возле четвертой поликлиники, в четвертую поликлинику. И здесь концентрация просто таких пожилых людей. И хотелось бы, чтобы это учитывалось. Пускай нам сделают разметку на 5 лет.
В таких умовах переходити дорогу дискомфортно, кажуть пішоходи, адже чітка розмітка допомагає орієнтуватися та створює відчуття безпеки, особливо в темний час доби.
Мне бы хотелось, чтобы была здесь разметка, потому что это, ну, это не то, что это удобно, это обеспечивает тебе, ну, так сказать, безопасное движение по улице.
Слабо проглядається розмітка і біля 16-ї школи, відсутня зебра і на перехресті Сінної та Остапа Вишні, напівстерта вона і біля першої міської лікарні.
Кожен орієнтується і переходить в призначеному місці, а коли не видно, можуть не зорієнтуватися. Тим більше, коли переходимо дорогу, часто немає культури водіїв, вони не зупиняються. Ти вже на переході, а машина перед тобою мчить. Тому дуже важливо, щоб була відмітка.
Немає зебри і на проїжджій частині по вулиці Соборності, причому по усьому перехрестю вулиць Соборності Сінна. Відсутня дорожня розмітка на пішохідному переході і по вулиці Небесної Сотні. А на дорозі по вулиці Симона Петлюри навпомацьки їздять водії, адже тут, незважаючи на інтенсивність руху, немає дорожньої розмітки.
Нема ни разделителя, ни полос, нема никакой вообще. Ну, она вся выездилась, дождями смылась, за колесами растягалась. Ну, вы сами видите, что действительно ее не видно четко. Ее надо ж намечать заново, скажем так. Когда только ее не видно, эту разметку, должны ее сразу восстанавливать, чтобы ее было видно, разделительную полосу, где какой поворот, а также ж ничего ж не делается, как обычно у нас.
І це лише крапля в морі непозначених доріг, наголошують полтавці.
Хотелось бы, чтобы администрация или мэр города обратил на это внимание. Пожалуйста, сделайте нам разметку.
Відсутність розмітки, роздільних смуг, пішохідних переходів, острівців безпеки – усе це часто призводить до ДТП, говорить інструктор з водіння зі стажем Костянтин Ковшик. Додає, за його спостереженнями, Полтава чи не єдине місто в Україні, що має таку проблему.
Якщо немає дорожньої розмітки, люди виконують деякі маневри, типу як розвороту, в тих місцях, де, ну, теоретично не можна, але практично нічого не забороняє, бо розмітка відсутня, бо вона взагалі дуже-дуже поганої якості, дуже її погано видно. Також погано видно ту розмітку, яка показує нам напрямки руху по смугах. Тобто люди на певних перехрестях Полтави виконують ті самі розвороти, ліві повороти в тих місцях, де це не можна робити.
Такі дороги маємо через те, що розмітку наносять фарбою, що швидко стирається, припускає інструктор з водіння Костянтин.
Далеко їздити не потрібно було, коли зробили нове перехрестя, світлофорне регулювання ось на перехресті Європейська і Леоніда Каденюка.
Там за 2 дні розмітка, яку нанесли, вона просто-напросто стерлася без погодних умов.
Розмітку наноситимуть по мірі виконання поточного ремонту доріг, тому точної дати початку робіт немає, говорить керівник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко.
Управління планує наносити дорожню розмітку після завершення поточного ремонту дорожнього покриття. Тобто такий підхід є цілком логічним, економічним і обґрунтований технічно. Визначається підрядник, і тоді почнемо з ділянок, які відремонтовані, ну, от, на які вже можна наносити.
Нагадаємо, дорогу по вулиці Соборності на перехресті із Сінною ремонтували нещодавно, у грудні минулого року.